Ми хочемо розробити ось таку конструкцію, яку, для якої будемо застосовувати навісну стіну. Ось вже невеличку репетицію я собі зробила і хочу, щоб ми швиденько ознайомилися з цими властивостями. Я брала стандартну навісну стіну для початку, так можна її взяти ось тут, ось вона є. І ми маємо якісь панелі заповнення і якісь певні рамки. Принцип роботи з навісною стіною для того, щоб ми могли розробляти, наприклад, решітки, решіткові конструкції, так, полягає в тому, що ми використовуємо, наприклад, якусь із рам для того, щоб її тиражувати, а простір між ними – це буде простір між решітками. Відповідно, рамка вона такої вигідної для нас довжини і, ну, більш видовжена, і тому можна брати її за основу. Ось. А панелі треба видаляти, тому що між рамками дуже часто так буває, що є простір, так як в нашому референсі є, ось отут у нас є от такий простір, так, такі жалюзі. Що ми для цього робимо? Ну, початок, для початку треба почистити від лишнього е, нашу схему. Е, поки що ігноруємо першу е, вкладку, заходимо на схему і вивчаємо, що тут у нас є. Е, ну, давайте навіть я би радила провести цю стіну, щоб ми ознайомилися, що це взагалі таке є. Це є якась основна панель і є допоміжні панелі. Основна панель у нас ось отут є головна панель, а допоміжні. Основна, до речі, зазвичай тут, ну, за налаштуванням вона є скляна, тобто, мовно кажучи, таке віконечко, а тут допоміжні панелі. І елементи такі подовгасті, горизонтальні та вертикальні, це є рамки. Крім того всього, ми ще маємо рамку зовнішню, яку, до речі, будемо використовувати, але про це трохи пізніше. Для початку я хочу повидаляти усі панелі і взагалі зменшити кількість рядків у цьому, так якби у цьому взірцю. Для того, у, ну, в принципі, у схемі, схематичному розміщенні, так, ось тут, я дивлюся, є в мене по стовпці по ширині і по висоті. По висоті три, один, два, три, і по ширині два, один і два. Мені достатньо буде одного по ширині, тобто я клацаю там, де це дев'яносто сантиметрів, це ця ширина, тридцять сантиметрів це ось ця ширина, клацаю на цей Б, ось воно тут є, натискаю мінус і почистила.
Далі е, маю е, зменшити кількість ось оцих рядків. Мені достатньо одного взірця, однієї з решіток. Двох не потрібно, тому що за принципом тиражування решітка буде вибудовуватися на потрібну мені висоту. Тому я натискаю по висоті на третю частинку, натискаю мінус, на другу мінус і, в принципі, достатньо, більше вже мінусів не треба. Наступним кроком мені треба було все ж таки почистити і оцю вертикальну річ, якби рамочку. Так, якби у мене були вертикальні рами, то, напевно, я би її залишила. А може, так і зробимо. Давайте ми зробимо так, ми зараз внесли зміни, ось оці, так? І можна навіть скопіювати, бо є одна рамочка, так? А якщо спробувати вертикально, це теж може бути цікаво. Клацаємо на навісну стіну і вносимо далі редагування. Видаляємо, от я просто виділила, натиснула Delete, і зникла вертикальна рамка. Пишемо ОК, і що ми бачимо? Почистили, в принципі, взірець від вертикальних конструкцій, зараз тільки горизонтальні, але таку масивну бачимо, є панель масивна і невеличка рамочка між цими панелями. Я можу натиснути на панель і нажати Delete. Фактично вже ми маємо ось отаку рамочку. Досить лайтова рамочка, звичайно, кому така потрібна. Хоча цікаво, якби я зробила навпаки. Давайте я зараз ще спробую такий експеримент. Ось отут, наприклад, як варіант, дивіться, ось отут ми видалили, видалили такий варіант, тобто панель. А ось отут можна спробувати навпаки видалити рамку. Дивіться, що ми маємо. Ну, маємо суцільну панель. Тобто, якщо б ми хотіли зараз зробити скло, то нам достатньо перейти сюди і нажати головна панель. Бачите, це вже скло. Фактично ми зробили вікно потрібного параметру. Ну, причому таке масивне. Тобто, якби в нашому референсі було скло, наприклад, по стилістиці якесь сучасне, так, то тоді би ми мали рамочку таку. Ось таким чином ми могли би зробити оцей взірець без решітки, а, власне, з заповненням скляним. Ну, скло, звичайно, можна робити будь-яке, і там будь-яке покриття і тому подібне. Але ми продовжуємо працю над ось цим взірцем. Ось, для того, щоб решітка стала суцільною, потрібно зробити що? Потрібно зменшити висоту. І можна подивитися, наприклад, я пробувала забрати один нуль і залишити всього-навсього десять сантиметрів.
Дивіться, що ми маємо. Ми маємо вже таку досить густу сіточку. І дев'ять сантиметрів, фактично це крок між тією сіткою, ну вже, по-моєму, досить стильно, десь щось там можна застосовувати. Але ми маємо, очевидно, тут взірець має майже тих десять сантиметрів, так, і тут залишається дуже невеличкий простір. Тобто, якщо цей крок це десять сантиметрів, то десь приблизно там сім з них, там, чи шість, ну, більше ніж половину займає власне решітка. Тому, напевно, наступним кроком, ну, я, зокрема, шукала шлях, як цю решітку звузити. Тобто, не, та решітку, власне, звузити. Заходимо на рами, і тут ми маємо для себе зрозуміти, що е, у навісній стіні є багато рам, різних рам, в тому числі в нас в цьому взірці є два типи рам. Це межа буде, це кутова рама, вона нам вигідна, от вона тут, тут, зараз, а потім покажу, от оця кутова рама, вона є основою, вона досить несуча така основа, тривка, тому ми її залишаємо, але зараз її не редагуємо. І маємо Transform Frame і якийсь там середник. Зверніть увагу на оцей взірець. Це взірець нашої ж таки навісної стіни. Я натискаю на Transform Frame, і ми бачимо, що ця вбудована оця рамка, так, верніше Transform Frame, так, вона взялася такою, таким синім кольором. Це означає, що, в принципі, ми потрапили в точку. Це те, що нам потрібно. Ось ця рамка, це вона, Transform Frame. Так? Ми можемо сюди перейти і вибрати якийсь інший взірець. У нас зараз ось такий взірець є, ось є такий взірець. Ну, давайте спробуємо подивитися, як вона зміниться. Ще масивніша стала рамка. Ну, але можна і далі її перебудовувати. В принципі, це не проблема як така, так, але ну, давайте, давайте так і зробимо. Це, принаймні, повністю прямокутна, тут ще якісь моментики такі є. Так, тут можна взяти ширину, замість вісімдесяти, наприклад, зменшити, бо наша оптимізація полягає в тому, щоб звузити. І, в принципі, знов вгадала. Ось, тобто, якщо я поставила в два рази меншу висоту, то майже фактично те, що потрібно. Якщо десять сантиметрів, так, ми маємо взірець, так, ні, вірніше, крок оцей десять сантиметрів, то залишається у нас досить багато простору. Ну, якщо я поставлю, наприклад, п'ять сантиметрів, це буде половинка. Ну, я ще попробую три сантиметри.
Ось ця дощечка, по ідеї, має товщину три сантиметри. Якщо нас цікавить ще, ну, це, цей параметр глибини елемента, так, він теж досить важливий, тому що буде відігравати роль, ну, там людина ж буде стояти з якогось е, ракурсу, так, і товщина теж буде задаватися. Тому, ну, маю на увазі, буде впливати на візуальне сприйняття, а візуальне сприйняття тут досить важливе, ну, для того, власне, і робимо. І ось тут буде важливий ось цей параметр, спробуємо його змінити, наприклад, на сто. Окей, що ми маємо? Ми маємо ось таку ситуацію. Тобто тут, а, в нас вже виходить вона за межі. Зараз глянемо, чому тут сто, тут двісті п'ятдесят. Так, це, напевно, все ж таки тип рами змінив щось. А ну зараз я попробую назад, чи так було. Ні, так не було. Тобто, якщо ми ставимо сотку в цій вбудованій рамі, так, то вже маємо такий не дуже хороший момент, коли рама вискакує за межі, ну не рама, а ці решітки вискакують за межі рамки, що не дуже, в принципі, потрібно нам. Тому можна йти далі. Ми маємо невеличкий відступ зі середини, і в зірці я вже шукала за метою, брала собі, хотіла зробити так, щоб решітка була посередині. І для того можна навіть підглянути сюди, але між іншим я брала з першої рами, я тут не переходила на оці рами, ось ця рама і є вбудована. Якщо що, пробуйте цю раму. І дивіться, ось отут я задала дев'яносто сантиметрів для цієї рами, тут сто сантиметрів. Можна спробувати і там повторити, хоча не даю гарантію, що ця рама і там буде так гарно виглядати, але тут дев'яносто і дев'яносто. Зараз подивимося, як це виглядатиме. А ось, правда, не на середині вона пішла, значить, це не той параметр, ну, але вона звузилась, принаймні, ця рамочка. Ось, е, ну, коли я це змінювала, вона мені змінилася, тому, в принципі, можна е, пробувати з попередньою рамкою, ну, ці параметри, е, вони вплинули на ту ситуацію, яку я е, випробовувала, цей Transform Frame, та коли я це зробила, Ось цією рамкою, то було, ну, саме так, як і потрібно. Вона мені вирівнялася. Ось, ну, пробуйте собі ще змінювати, а я хочу зробити наступний параметр. Дивіться, якщо в нас, у нас в референсі вона має довжину, певну довжину, можна навіть проміряти. Навісна стіна, ну, очевидно, ця, цей елементик буде важливий, тут метр один нуль шість п'ять. Так, заходимо сюди і ми маємо синю лінію, ось так. Вона, її можна розтягнути і зверніть увагу, розтягувати і стягувати. Ось, ми можемо розтягувати її на потрібну відстань. Тобто клацаємо по синій лінії, ну, одразу, до речі, будуючи, можна взяти взірець, клацаємо сюди і відводимо. Ми проміряли один, нуль, шість, нуль, тільки тут треба кому, зараз перепрошую. Так, один, а, в мене є, якщо у вас у метрах, пильнуємо, а в мене зараз у міліметрів, в міліметрах, якщо у вас у метр, ну, тобто, якщо у вас в метрах все ведеться, то пишіть один крапка нуль, а в мене можу писати так, один, нуль, шість, нуль, Enter. Ось фактично оцей взірець вже, ну, майже готовий. Залишилося надати текстуру для серединки дерево і текстуру окремо для рамки. А для того треба зайти ось тут на, наприклад, Transform Frame. Ось тут зараз в рамках, тут відкрита рамка, тут Transform Frame, тому що коли я переключаю, то все змінюється. Зверніть увагу, саме тут, якщо ви хочете по цьому шляху налаштувати навісну стіну. Натискаємо на налаштування навісної рами, вмикаємо універсальне покриття і переходимо сюди на дерево, горіх вертикальний, я його вже випробувала, досить гарно виглядає. І останній момент можна включити тут для основної рами, ось отут основна рама є, можна для, для нього, для цієї рами, для, верніше, для цієї рами можна включити окреме покриття, щоб воно було саме таке, як нам треба. Обираємо межа, ось тут, тут, до речі, о, це ж я ж в межі робила, я перепрошую, саме тут у межі, зараз ми ще перевіримо, але, ну, тобто я переплутала, <laughs> насправді, в межі серединка, напевне, робиться, ми зараз глянемо. Але тут зараз я хочу наразі налаштувати текстуру. Ось тут, саме у межі, бо межа, за межу відповідає ця рамка, треба включити текстуру, і отут я брала якийсь бетон, наприклад, нуль два.
Окей, ось такий бетон. В принципі, досить реалістично, цікаво. Можна брати тепер тиражувати, тому що в нас на референсі тут є два елементи близько одне до одного. Так, тут є якийсь як імпровізований прохід. Ось, допустимо, можна взяти, е, так, тиражувати, наприклад. Окей, взяти там, ну, якусь довжину один, тап нажала, один, чотири, нуль, нуль, Enter. Ось, поставили чотири в ряд і одну видалили для імпровізованого цього проходу. Ну, або ось оцю видалили. Так, тобто вже якась закономірність, вже якийсь крок є, це як варіант. Ось, і я казала, що ми ще хочемо перевірити параметри, як же ж все ж таки відцентрувати оці решітки. Я думала, що це в, було в рамах в Transform Frame, але тут, скоріше за все, у межі треба налаштувати. Тому відкриваємо сюди. Дивіться, ось цей параметр, це є ширина, товщ-, ну, та якби товщина, ось оцей параметр для рамки. Так? Ну, допустимо, ми зробимо його там вісімдесят, окей, і він звузився. Тобто це ми вже запам'ятали собі. І тут, дивіться, є чотириста і двісті п'ятдесят. Ну, все ж таки, якась товщина стіни мусить бути. Я собі методом такої якби наочності підтягнула, на око підтягнула, що так буде по ц-, по центру. Так, очевидно, що по самому центру нема сенсу дуже аж вимірювати, але ну, більш-менш по центру виглядає, якщо ми беремо, наприклад, загальна товщина чотириста, то двісті п'ятдесят. І якщо я це зараз повторю ось тут, клацаю сюди, візьмемо рами, межа, ось отут пишу чотириста міліметрів, а тут, якщо у вас, пам'ятаєте, якщо у вас не в міліметрах, то треба пильнувати цифри, бо чотириста метрів це зовсім не чотириста міліметрів, тут двісті п'ятдесят. Пишемо ОК, і що ми бачимо? Тепер фактично, ну, ця рамочка у нас на середині, так як і запланувалося. Ну і останнє, якщо нам важливий, ем, ну, ще не лише параметр довжини, а все ж таки висоти, то ми можемо теж з цим впоратися. Тут є стандартна висота, зараз ось тут три тисячі, а я поставлю два, два, нуль, нуль, два двадцять, допустимо, ширина дверей. Бачите, рамочка підтягнулася. Я хочу поставити три п'ятсот, пишу три п'ять нуль нуль, і ми бачимо, що рамочка підтягнеться саме під той параметр, який треба. І найцікавіше, що все заповниться решіткою так, як і потрібно.